Австрія – одна з найбезпечніших, найстабільніших та найрозвиненіших країн Європейського Союзу, яка щороку потребує десятки тисяч працівників. Тут висока якість життя, хороші зарплати, чітке законодавство та повага до трудових прав. Але кожен, хто планує їхати працювати в Австрію, повинен розуміти реальні правила, систему дозволів, нюанси проживання та очікування роботодавців. Сьогодні розберемо абсолютно все. Поясню максимально детально та доступно, спираючись на актуальні дані 24 та 25 років та досвід людей, які вже працюють у цій країні. Після початку повномасштабної війни Австрія надала українцям тимчасовий захист. У 2025 році цей статус офіційно продовжено. Він дає українцям одразу кілька ключових прав: це право жити, право працювати, право користуватися страховкою, а також можливість інтегруватися в австрійську систему соціального забезпечення. Для більшості саме цей статус є найпростішим способом легального працевлаштування. Українець із тимчасовим захистом отримає червону картку, яка дозволяє без додаткових дозволів працювати у будь-якій сфері, що є величезною перевагою перед іншими мігрантами. Також є сезонні дозволи, які видаються переважно у сферах фермерства, туризму, зимових курортів. Вони короткострокові, але багатьом дозволяють сформувати перший досвід у країні. У 2025 році найпопулярніші напрямки такі: логістика та склади. Австрія – це транспортний центр Європи. Компанії постійно наймають пакувальників, вантажників, сортувальників, операторів автокарів. Тут часто працюють українці без досвіду і без мови. Виробництво. Фабрики харчових продуктів, електроніки, металу, меблів, упаковки, косметики. Усі ці підприємства регулярно шукають працівників. Робота може бути у змінах, а зарплата стабільна. Готельно-ресторанний бізнес – це одна з найдинамічніших сфер. Австрія – це туристична країна, і готелі та ресторани постійно наймають покоївок, помічників кухаря, офіціантів, барменів, працівників на прибирання. Будівництво. Австрійська будівельна галузь дуже розвинена. Потрібні кваліфіковані фахівці – це електрики, сантехніки, муляри, штукатури, бетонники. Зарплати тут найвищі серед робітничих спеціальностей. Догляд за літніми людьми. Австрія має значний відсоток літнього населення. Заклади догляду та приватні сім'ї шукають доглядальників, медсестер та персонал підтримки. Сільське господарство – це сезонні роботи, ферми, збори врожаю, теплиці. Добрий варіант для тих, хто хоче заробити за короткий термін. Австрія – країна з одним із найвищих зарплат у Європейському Союзі. У 2025 році середні показники такі: некваліфіковані роботи від 1700 до 2200 євро нетто, склади та виробництва 1800-2300 євро нетто, готелі та ресторани 1600-2000 євро нетто, доглядальники 1800-2400 євро нетто, будівельники 2200, а то й 3000 євро нетто. Австрійці дуже серйозно ставляться до роботи, дисципліни та поваги до правил. Існує кілька принципів, без яких адаптація буде складною. Пунктуальність. Запізнення навіть на кілька хвилин вважається неповагою. Графік – це святе. Техніка безпеки. У промисловості та на складах усе строго регламентовано.
Якщо не пройти інструктаж або порушувати правила, роботодавець може одразу розірвати контракт. Чіткість і передбачуваність. Австрійці звикли, що робота виконується точно за інструкціями, імпровізація може сприйматися як помилка. Повага та тиша. Підвищення голосу, сварки, неконтрольовані емоції – це не прийнято. Багато австрійських компаній мають сучасну корпоративну культуру, де співробітників поважають, але очікують професійності. Якщо дотримуватися цих принципів, знайти хорошу роботу та отримувати стабільну зарплату буде дуже легко. Австрія – це не дешева країна, але високі зарплати компенсують витрати. Житло. Кімната – це 350-550 євро, студія – 550-800 євро, квартира – 850-1400 євро. Продукти – 250-350 євро на місяць, транспорт 40-60 євро, медичне страхування 70-120 євро. Але інколи роботодавець платить за працівника частково або повністю. У деяких вакансіях роботодавці надають житло за зниженою ціною або навіть безкоштовно, залежить від регіону та сфери. Хоча Австрія німецькомовна країна, велика частина українців працює без знання мови, однак важливо розуміти. Без німецької доступні переважно фізичні роботи. З німецької відкриваються вакансії з вищою зарплатою, а також можливості кар'єрного росту. Для догляду чи медицини мова обов'язкова. Для будівництва часто достатньо англійської, але іноді потрібно розуміти технічні терміни німецької. На початку можна обійтися без мови, але в довгостроковій перспективі її вивчення значно покращує якість життя. Австрія має чітке трудове законодавство. Щоб уникнути проблем, важливо працювати тільки по договору, отримувати зарплату на офіційний рахунок, не погоджуватися на чорну роботу, пам'ятати, що нелегальна праця тягне за собою штрафи, депортацію та заборону на в'їзд. Австрія суворо карає роботодавців за порушення, але відповідальність може нести і працівник. Австрія – це країна, де цінують спокій, ввічливість, тишу та порядок. Є кілька важливих моментів. Австрійці не люблять гучних розмов у громадських місцях. Особливо у транспорті, там прийнято мовчати. Люди рідко переходять на «ти», особистий простір дуже поважають, жестикуляція стримана без різких рухів. Питання про доходи – табу, питання про політику чи релігію також не бажані. Однак австрійці дуже доброзичливі, якщо бачать, що людина намагається поводитися коректно. Чому варто їхати через нашу компанію? Ми працюємо тільки з перевіреними роботодавцями. Ми гарантуємо легальне оформлення, договір, страховку, прозору зарплату. Ми супроводжуємо до моменту виїзду і, головне, оплата за дозволи та документи лише після отримання першої зарплати. Це виключає ризики та дозволяє спокійно проходити весь процес. Австрія – це шанс для українців отримати стабільну, добре оплачувану роботу та жити у безпечній і прогнозованій країні. Головне – дотримуватися правил, користуватися перевіреними каналами працевлаштування і мати підтримку спеціалістів. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, про яку країну або тип роботи хочете почути наступний огляд. І якщо вам потрібна допомога з легальним працевлаштуванням у ЄС, звертайтеся, наші контакти в описі.